Ми ходимо у спортзал, і це праця вдовгу. Ми не очікуємо результатів швидких. Ну, хоча, може, хтось і очікує, але <laughs> мушу вас розчарувати. <laughs> От, так само і з візуалізацією наших цілей і наших бажань. Можливо, щось дійсно прикольне і класне станеться там за 3 дні, за тиждень і таке інше. Але якщо це ваша ціль, ваша якась там глобальна ціль, конкретна ціль, ви цього бажаєте, ви цього жадаєте, навіщо ви розчаровуєтеся за якийсь маленький короткий проміжок часу? Нехай це буде така сама робота вдовгу. Тому що ви розумієте, що для того, щоб ця ваша ціль матеріалізувалася, щоб це ваше бажання стало реальністю, треба, щоб у світі сталися певні якісь зміни, певні якісь там люди повинні десь там покомунікувати, якісь події повинні статися, щось, якась ниточка, якийсь